Прошу встати, суд іде. На пленарне засідання другого сенату внесено питання про розгляд справи 3.101.2025 року за конституційною скаргою Денисової Світлани Федрівни щодо конституційності статті 45 закону України про державний бюджет України на 2025 рік. На пленарному засіданні другого сенату присутні судді. Владяніка Олександр, Гародав'янка Віктор, Лемак Василь, Первомайський Олег, Грізник Сергій, Юровська Галина. Другий сенат Конституційного суду України 22 липня постановив розглядати цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення щодо прибуття учасників Конституційного провадження на це засідання. Дуже дякую, шановна голову засідання, Високий суде. Інформую, що усі учасники конституційного провадження були завчасно повідомлені день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату не прибули, проте від суб'єкта права на конституційну скаргу Денис Світлани Федорівни на адресу суду 1 вересня цього року надійшов лист, в якому вона повідомила, що за станом здоров'я не зможе взяти участь у пленарному засіданні, просить розглянути справу за її відсутності. Також від постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді України Дирдіна Максима Євгеновича на адресу суду 2 вересня цього року надійшов лист, якого він повідомив про неможливість взяти участь в пенальному засіданні з поважних причин, просить розглянути справу без його участі. Таке ж повідомлення надійшло від представника президента України в Конституційному суді України Дембовського Сергія Георгійовича. У залі засідань перебувають працівники секретаріату суду. До початку розгляду справи на пленарному засіданні другого сенату судді Конституційного суду України не інформували про наявність реального або потенційного конфлікту інтересів, а також на адресу Конституційного суду України не надходило письмових заяв від учасників Конституційного провадження про відвід суддів. Кворум для проведення пленарного засідання Сенату є головою на пленарному засіданні суддя Конституційного суду України Галина Юровська. Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Суддя доповідач цієї справи Галина Юровська. Відкриту частину пленарного засідання фіксують за допомогою технічних засобів, протоколів з тисненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Запис відеотрансляції буде оприлюднено на офіційному вебсайті Конституційного суду України. Шановні судді, з огляду на відсутність учасників конституційного провадження. На даний час обговорюємо питання щодо розгляду справи за їх відсутності. Я вважаю можливим розглядати справу за відсутності учасників. Чи є інші думки з цього приводу? Нимаю. Прошу проголосувати. Дякую. Проголосували слухати справу за відсутності. Суб'єктів права на конституційну скаргу Світлана Дінісова, постійного представника Верховної Ради України у Конституційному суді Максима Дердіна і представника президента України у Конституційному суді України Сергія Демборського. Так. Тепер суддя доповідач доповідає зміст конституційної скарги. До Конституційного суду України звернулася Денісова Світлана Федорівна з клопотанням перевірити на відповідність частини 3 статті 22, частині 1 2 статті 24, частині 1 статті 46, частині 1 статті 55, частині 1 статті 58 Конституції статтю 45 Закону України про державний бюджет України на 25 рік від 19 листопада 2024 року. У статті 45 зазначається зазначено, установити, що у 2025 році на період дії воєнного стану в Україні доплата непрацюючим пенсіонерам, які постійно проживають у зоні безумовного обов'язкового відселення та в зоні гарантованого добровільного відселення встановлюються за умови, що такі особи проживали або працювали у зоні безумовного обов'язкового відселення, або в зоні гарантованого добровільного відселення станом на 26 квітня 1986 року, чи у період з 26 квітня 1986 до 1 січня 1993 року, зв'язку з чим особі надано статус особи, яка постраждала внаслідок. Чорнобильської катастрофи. Доплата за проживання на зазначених територіях встановлюється у розмірі 2361 гривня. Особам, які після аварії на Чорнобильській АЕС самостійно або встановлено законодавством порядку за направлення обласних державних адміністрацій, змінили місце проживання за межі зон безумовного відселення, або гарантовано добровільного відселення, та в подальшому повернулися на постійне місце проживання до цих зон, а також особам, які зареєстрували своє місце проживання, чи при на постійне місце проживання до зазначених зон після аварії на Чорнобильській ЄС доплати за проживання не встановлюється. Виплата доплати за проживання у зоні безумовно обов'язкового відселення та в зоні гарантованого добровольного відселення непрацюючим працюючим пенсіонерам припиняється після залишення особи свого місця простійного проживання на зазначених територіях та декларування місця проживання за межами зон безумовного відселення та зон гарантованого добровільного відселення, що підтверджується відомостями єдиного державного демографічного реєстру та інших державних реєстрів, для встановлення виплат. Передбачених цією статтею пенсійному фонду України забезпечити звірення відомостей про постійне місце проживання одержувачів. Доплати за проживання у зоні безумовного відселення та в зоні гарантованого добровольного відселення із відомостями єдиного державного демографічного реєстру та в інших державних реєстрів для продовження чи припинення відповідних виплат, а також приведення розмірів доплат за проживання у зоні безумовного відселення або в зоні гарантованого добровольного відселення та пенсійних оплат у відповідність із цією статтею». Це був зміст статті 45, яка є предметом Конституційного контролю. На думку автора клопотання Конституції Україна не надає закону про державний бюджет вищої юридичної сили стосовно інших законів, які встановлюють ці виплати. Також не можна вносити зміни до спеціальних законів законами про державний бюджет, оскільки це суперечить законодавству. Встановлення законом фіксованого розміру доплати за проживання у зоні безумовного відселення та в зоні гарантованого добровільного відселення порушує. Її права на отримання належних виплат від держави. Перша колегія суддів другого сенату хвалу від 24 червня 2025 року відкрила Конституційне провадження за конституційною скаргою. І 24 червня 2025 року другий сенат вирішив розглядати справу в формі письмового провадження. Під час підготовки матеріалів справи до розгляду на пленарному засіданні другого сенату Конституційного суду було надано доручення секретаріату Конституційного суду відготувати висновок а також були направлені. Запити до президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Державного торговельно економічного університету, Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьман, Національного юридичного університету імені Раслава Мудорової, Державного податкового університету, відповіді на запити щодо позиції органів державної влади заклатів вищої освіти з порушенням питань у конституційному подаді, які не дійшли до суду. Та висновок правового департаменту буде роздано суддям для ознайомлення. Враховуючи виклади, керуючись положенням параграфу 55 регламенту Конституційного суду України для подальшого обговорення питань, пов'язаних з конституційним провадженням у цій справі, пропоную перейти до закритої частини пленарного засідання другого сенату Конституційного суду України. Доповідь завершена. Чи є питання у судді? Немає. Немає. Так, вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині плінарного засідання другої сенату завершеним. Чи є інші пропозиції? Немає. Хто за? Дякую, шановні судді, шановні. Присутні. Другий сенат переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення в справі. Рішення другого сенату за результатом конституційного провадження буде оприлюднено офіційному вебсайті суду відповідно до статті 94 закону України про конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання другого сенату оголошую завершення. Прошу встати, суд іде. Thank <laughs>